В даному відео ми розберемо, як купувати криптовалюту на біржі Binance за допомогою P2P. Переходимо на біржу Binance та логінимось. Після цього в меню вибираєте «Купити» P2P торгівля. Так як ви хочете купити, активною має бути вкладинка «Купити». Далі вказуємо суму в гривнях, на яку ми хочемо купити криптовалюти. Натискаємо «Пошук». Наступний крок – вибираємо банк, який ви хочете використовувати для купівлі криптовалюти. В цьому прикладі ми скористуємось Монобанком. Тепер ми бачимо всі доступні пропозиції за нашими характеристиками. Ми будемо вибирати пропозицію з найкращим курсом. Як ви можете бачити, ранжується воно від найкращого до найгіршого. Нам підходить перша пропозиція, тому натискаємо «Купити USDT». Далі ми вводимо, скільки гривень ми хочемо витратити, та бачимо, скільки це буде в USDT. Натискаємо «Купити». Наш ордер успішно сформовано, і ми переходимо на сторінку самого ордеру. Всередині ордеру ми можемо побачити суму гривень, яку ми маємо перерахувати, ціну, за яку ми купуємо криптовалюту, та кількість USDT, яку ми отримаємо. Також ми бачимо банк, який ми використовуємо, дані нашого продавця та номер картки продавця, на яку ви маєте перерахувати кошти. При необхідності тут ви можете скасувати цей ордер. Наступний крок – переводимо необхідну суму з нашої картки на картку продавця. Після переказу натискаємо кнопку «Переказано. Повідомити продавця». Ще раз підтверджуєте. На даний момент вказана сума в USDT заморожена на аккаунті продавця, тому нам треба дочекатись, поки він її звільнить. Важливо розуміти, що у самому крайньому випадку, якщо вам попадеться нечесний продавець, ви завжди можете подати на апеляцію. Біржа Binance дуже суворо ставиться до подібних ситуацій. Готово! Ордер виконано. Тепер вам залишилось тільки перевести свої кошти з гаманця P2P поповнення на гаманець Fiat і Spot. Це необхідно для того, щоб ви могли вільно використовувати ці кошти.
Як ви можете побачити, зараз вони знаходяться на гаманці поповнення. Натискаємо на кнопку "Переказ". Далі зверху вибираємо "Поповнення", знизу Фіат і Спот. Вибираємо криптовалюту, яку хочемо перевести, та вказуємо кількість. Готово! Ви купили криптовалюту та можете нею користуватися.